Це ми зараз робимо таке цікаве відео. Хочу показати вам настільки е, міняє, настільки у нас міняється мікроцемент при нанесенні на нього, при нанесенні на нього е, лаку і уплотненні другого слою. Тобіше, ми зараз будемо бачити один матеріал по кольору, далі в нас він при уплотненні стане трішечки інший. Ми наносимо другий шар. Живу, при другому шарі. Один слой, два слоя, глянцеве, все. Звичайно, оцей кусочок наносимо матуво, щоб зрозуміти, наскільки воно у нас видозмінюється сам по собі колір. Тому що колір дійсно міняється. Проводимо експеримент для того, щоб ви і я, щоб всі це мікроцемент, це перший шар, він смотриться отак. Це другий шар, він смотриться вже ось так. Ось так він у нас знаходиться під глянцевим лаком, ось так під матовим. Що я хотів вам всім показати? Як відлічається кольор? Перший шар. Перший шар. Другий шар. глянцевий, Матовий. Запам'ятайте, щоб, щоб, щоб у вас теж не було ніяких проблем з цим. Якщо ми наносимо лаки, вони трішечки міняють, змінюють колір. Трішечки, але таке є. Дякую.